Привіт! В нашій компанії Livesta дуже крутий сайт, в якому можна навіть аромати підібрати по нотах. Заходимо по посиланню, яке вам дали, натискаємо на три рисочки, опускаємося до самого низу і натискаємо розділ Martin Line. Нам потрібно підібрати по запиту клієнта чоловічий свіжий аромат. Обираємо аромат по типу. Нам потрібен акватичний. Так і пишемо в розділ пошуку. Навіть не акватичний пишемо, а свіжий. Свіжий морський акорд. І опускаємося нижче, і ми бачимо, які аромати саме будуть за нашою потребою. 44, 38 і 14. Щоб обрати цей аромат, ми натискаємо на сумочку, і наші аромати додані в кошик. Натискаємо на кошик і оформляємо замовлення.